Вітаю всіх, хто завітав на канал Вирощування рослин. Затяжні дощі, прохолодні ночі згубно впливають на ріст огірків. На листках почали з'являтися жовті плями. Причин виникнення тих плям може бути багато. Це можуть спустошувати листки шкідники, можуть бути і хвороби. Така погода цьогоріч, де дня немає в нас на Львівщині без дощу, якраз дуже сприятлива для розвитку грибкових захворювань і масового поширення шкідників. Вже такі плями на моїх огірках були в червні, десь на початку місяця. Що я робила? Перше за все, позривала всі пошкоджені листки і зразу їх викинула. Чим подалі з ділянки. Добре таке листя спалювати, але щоб палити, треба, щоб було сухе. А при такій погоді довелось вивезти в ліс. Далі огірочки ми ще не збирали, бо вони тільки почали маленькі зав'язуватися. Тому обробила таким препаратом, як Тіовіт Джет і Вертімек. Тіовіт усуває відразу дві проблеми – захворювання і комах шкідників. Зразу через три дні по росту огірків було видно, що препарати допомогли, бо наростали чисті листочки і ніде ніяких проявів плям не було. Ну а далі продовжувала робити профілактику і обробляла свої рослини біопрепаратами – триходермою і бітоксибациліном. Згідно інструкції, брала по сто міліграмів кожного препарату, розводила в десяти літрах води. Обробляла вечірню пору і ретельно оприскувала всі листочки зверху і знизу. На огірках можуть поселятися такі шкідники, як павутинний кліщ, попелиця, білокрилка, мурахи, трипси, дротянки, нематода, капустянки і навіть слимаки. Вони завдають серйозної шкоди огіркам, з ними треба боротися вчасно і правильно. Тому при вирощуванні огірків, особливо в теплиці, я звертаю увагу на нижні листки. Якщо листя стають мармурового кольору, буріють, засихають, і на нижній частині листкової пластинки помітна павутинка, ну це вже звичайно ясно, поселився павутинний кліщ. Якщо листя огірка скручується по краях, а верхівки пагонів деформуються, це ознаки поселення тлі. Якщо на листках утворюються липкі сліди, плоди починають формуватися неправильно, це може поселитися трипс.
Трипси відкладають до ста яєць, і через шість днів з них з'являється до ста личинок. Вони харчуються соком рослини. Якщо не приймати міри, то рослини після сильного ураження гинуть. Побачити, чи цих трипсів, чи кліщів, їхніх личинок можна тільки за допомогою збільшуваного скла. Якщо жовті плями починають збільшуватися, набувають такої геометричної форми, на виворотній стороні листка утворюється сірий наліт, листки засихають, а плоди перестають зав'язуватися, то це вже є хвороба, пероноспороз. Не приймати ніякої міри, рослина може загинути навіть через три-чотири дні. Коли бачу таку картину, збираю врожай, хворі листки вирізаю, складаю мішок і викидаю подалі з ділянки, а якщо можна, то навіть і спалюю, і приймаю міри. Якщо хтось сторонник хімічних препаратів, то можна використати препарат з міддю. Це контактний препарат. Одночасно проливаємо ґрунт, плоди можна збирати, але споживати тільки через десять днів. Тут можна використати гард або чемпіон. Я більше сторонник екологічно чистої продукції. І тому в таку пору, коли збираю плоди, стараюся свої рослини захищати біологічними препаратами, ну і використовую народні методи. І вже не раз обробляла свої рослини сироваткою. Вона не шкідлива, а навпаки приносить користь ще й рослинам. І я спрактикувала, що так воно досить добре діє на рослини і на ті хвороби, і на шкідники. Коли я беру три літри сироватки, додаю до трьох літрів теплої води, десять крапель йоду, ще можна додати сорок грам рідкого господарського мила. Все це гарно, ретельно промішати, процідити і оприскати рослини з двох сторін, старатися, щоб попадало це на листочок. Молочно-кислі бактерії саме борються зі шкідниками та хворобами і створюють кисле середовище, якраз в ньому гинуть спори збудників інфекцій. Коли листочки покриваються тонкою плівкою, то це є непрохідний бар'єр для грибків. Сироваткою треба оприскувати хоча один раз через три дні, щоб дійсно був результат. Бо якщо на огірках поселився кліщ, то саме вже на третій день з тих яєць з'являються личинки, і тому з ними треба вести боротьбу. Можна на десять літрів теплої води взяти три столові ложки аміаку, сто грам рідкого мила. Можна і менше мила давати, і теж оприскувати, і таке оприскування повторювати через вісім днів. Я цього разу використовую такі біологічні препарати, як Актофіт і Фітоцид. Вони якраз діють від шкідників і від хворіб. Препарати можна змішувати, вони якраз будуть чудово доповнювати один одного, і головне не змішувати з хімічними препаратами, тоді ніякої дії не буде. По ціні біопрепарати недорогі. Обробку цими препаратами проводжу ввечері, десь біля восьмої години, ну бажано, щоб температура була хоча б вісімнадцять градусів, ну, може бути не нижче вісімнадцяти і не вище двадцять вісім. І головне, щоб на рослини не падали прямі сонячні промені. Біопрепарати безпечні, і в них короткий термін очікування – два дні. І шкідників знищують ефективно, так само, як це роблять хімічні препарати. Отже, надіюся, тепер треба частіше робити таку обробку, десь один раз пропустила, а шкідники вони не сплять і вдень, і вночі знищують наші рослини. Тому застосовуємо такі препарати, пильнуємо свої рослини і будемо збирати врожай до заморозків. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей! Пишіть коментарі, діліться досвідом.